Друга книга Псалмів. Псалом 55. Молитва про захист. Провідникові хору на струнах. Маскіл Давида. Боже, прихили вухо до голосу моєї молитви і не відвертайся від благання мого. Прислухайся і прихились до мене. У моєму утиску я стривожився вельми. На голос ворога мого, на крик безбожника, тому що мені приносять нещастя і переслідують мене у гніві. Тріпоче в мені моє серце, і смертельні страхи мене оповили. Боязнь і тремтіння насунулись на мене, і жах оволодів мною. І тоді я мовив: хто мені дав би крила голубки, щоб мені полетіти і спочити? Отак я втік би далеко і спочив у пустелі. Поспішив би і знайшов собі захист від вітру і буревію. О Господи, розгроми їх, перемішай їхні мови, бо бачу, що в місті розбрат і насильство. І вдень, і вночі вони обходять його мури, у ньому ж несправедливість і кривда. Посеред нього згуба, а з його майдану не щезають підступи та зрада. Якби це ворог потішався з мене, я би зніс це терпеливо. Якби це ненависник постав проти мене, я б укрився від нього. Але це ти, мій приятелю, товариш, якому довіряв я, з яким ми жили в сердечній приязні, і додому Божого ходили в святковому зборі. Нехай же смерть спаде на них, нехай живими зійдуть до Шеолу, тому що зло оселилося в їх домівках і наповнило їхнє серце. Я ж закликаю до Бога, і Господь мене почує. Увечері, вранці, опівдні я ремствую і скаржусь, і Він вислухає мій голос. Він пошле мир і порятує моє життя від тих, що настають на мене, багато бо противників у мене. Почує Бог і їх понизить, Він, що царює навіки. Бо немає у них покаяння і не бояться Бога. Кожен з них підносить руку проти своїх друзів і порушує свої постанови. Його лице солодше від сметани, а серце готується до бою. Слова його ніжні від оливи, але вони як меч, що витягнутий з піхви.
Поклади на Господа тягар твій, а Він підтримує тебе і ніколи не дозволить, щоб захитався справедливий. Ти, о Господи, зведеш їх у яму тління, людей кровожерних та підступних. Вони не доживуть до половини своїх днів, а я, о Господи, вповатиму на Тебе. Коментар до 55-го псалма. Псалом 55 є молитвою про допомогу, яка написана від першої особи однини людиною, що пережила зраду та оскарження приятелями. Думки псалма віддзеркалюють гіркий смак зради, тому його повчання характеризують неспокійні та, на перший погляд, хаотичні промови, адже в них автор виражає свій емоційний стан. Дивитись 3-6 стрічку. Сюжетна думка псалма змальовує біль автора. Якби це ворог потішався з мене, обурення та бажання помсти, ти, о Господи, зведеш їх у яму тління, та гарячу довіру Богу. Він пошле мир і порятує життя моє. Наш автор, як і багато інших людей, перед обличчям страждання хотів би втекти з міста, переповненого насиллям та боротьби, щоб знайти мир та притулок на пустелі, далеко від цього підлого людського суспільства. Для здійснення свого бажання псалмопівець хотів би мати крила голубки. Подібно пророк Єремія прагнув тікати на пустелю, щоб забути про жорстоке суспільство, в якому загрозою є також ті, хто живуть по сусідству. Дивитись Єремії 9, 2, 9. В подібному тоні нарікає на грішне суспільство також пророк Міхей. Дивитись Міхея 7, 1, 6. Та втеча не є в змозі розв'язати проблеми псалмопівця та елімінувати джерело проблеми. Адже найбільше його засмучує те, що причиною страждання є його давній сердечний приятель, хтось близький, з'єднаний спільною вірою. Два приятелі певного часу ходили разом до святині, разом співали, ділилися радістю та спільністю віри. Але вже тоді неприятель готовив підступ. Тому автор відчуває себе зрадженим, його наповнює в той самий час гнів та страх, а згадка про колишню приязнь вносить мотив меланхолії та помсти. Автор Псалма 55 вважає помсту натуральною реакцією скривдженої людини за біль, завданий зрадою. Хоча псалом не заохочує людину, яка страждає, робити щось під впливом цього почуття, але навчає, що замість того, щоб прагнути помсту фальшивому приятелю, весь тягар цього сумного досвіду потрібно скласти на Бога. 23 стрічка.
З цієї причини фрагмент, в якому автор закликає помсту для своїх неприятелів, 16 стрічка, був виключений з часослова літургії церкви. Важко ідентифікувати час та умови, в яких народився псалом, але деякі внутрішні дані відносять його до післявигнаневих часів. У псалмі красиво змальоване місто Єрусалим, зіпсуте гніздо, 10-12 стрічки. Нічна сторожа, що оберігає мури міста, складається з двох членів – насилля та незгоди. Центр міста – це район вад, в якому проживають беззаконня, злоба та горе. А святим містом керують злочинні мешканці, які відповідають цим вадам. У християнській інтерпретації псалом є піснею Христа про його співвітчизників та учня-зрадника. Ісус добре знав почуття приятельської зради, дивитись Лука 22:47, а сум, який товаришує цьому псалму, говорить лише про те, якою вона є болючою. Та псалом повчає: «Поклади на Господа тягар твій». А перший лист Петра Апостола повторює цей заклик першій християнській спільноті. Перше послання апостола Петра 5:7. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.